Раніше дітей водили на екскурсії до музеїв та бібліотек. А нині цей список розширився і до нього додалися ще і ферми. Здавалося б, що може бути цікавого на фермі? Однак особливі українські ферми мають чим здивувати гостей.
З нагоди Дня фермера наша колега Вікторія Колосова відвідала одну з незвичних ферм в регіоні і вже готова поділитися з нами своїми емоціями.
Козами в нашій місцевості навряд чи когось здивуєш. А от альпійські кози на Кіровоградщині – це дійсно неординарне поселення. І цю ферму можна відвідати на 27-му кілометрі від Кропивницького.
Колись це був свинокомплекс. І ось в 17-му році сюди приїхали незвичайні гості з далекої Франції, альпійська порода кіз, французька селекція.
Ці кози неймовірно привітні, розумні, не здатні хворіти, і цікаво, що вони не мекають. Але головна особливість альпійських француженок в їхньому корисному молоці.
Вони дають 5 літрів молочка, і жирність нашого молочка 4,6. І воно дуже корисне. В козиному молоці зібрані всі вітаміни, які потрібні для людського організму. І А, і Б, і С, і кальцій, і фосфор, і саме головне йод.
Щоб кози давали таке поживне молоко, багато уваги приділяють їхньому харчуванню.
Раціон харчування наших кізоньок – це сіно, гранули і вода. До складу гранул входять зернові культури – жито, пшениця, ячмінь, кукурудза, сонях. Нема соняха, заміняємо макухою.
Треба зауважити, що на фермі кози і цапи живуть окремо, і кози самі діляться на групи, в котрих проявляється лідерка.
І вона командує цією групою, стадом, в якій знаходиться. Вона може заборонити їм їсти. І кози не будуть йти їсти до своїх кормів і не давати при цьому молоко, бо їй щось не сподобалось.
До речі, цих лідерок можна побачити одразу. Саме вони йдуть у розвідку, знайомлячись з відвідувачами, намагаються просунути свої гарненькі мордочки через перегорожу, ретельно винюхають, з ким вони мають справу, йдуть до рук і навіть їдять з них. Не лідерки цього робити ніколи не будуть. Що ж стосується цапів, виявляється, вони взагалі ніколи не бувають головою, так би мовити, родини. Цап виконує виключно функцію запліднення, але не повністю.
Запліднення на сьогодні час ми перейшли на штучне запліднення. Ми козу синхронізуємо або в природній охоті тільки штучно.
Якість молока альпійських кіз найкраще підходить для переробки в продукт – сир, тому на фермі розташована сироварня.
Ми виготовляємо понад 4 видів сирів, але різновидів дуже багато. Це м'які сири, це напівтверді сири, це тверді сири, також десерти, також йогурт.
Насправді сир тут варять не так давно, з 2019 року, але за цей час багато експериментували. І от зараз відкриємо один секрет, що робить сир з козиного молока неповторним.
Сировари – люди, які дійсно закохані в свою професію. І ви знаєте, дослідили, що Сир при приготуванні любить чоловічі руки. Через то в нас на сироварні працюють чоловіки.
Якщо вам не сила терпіти побачити козину ферму на власні очі, приїжджайте на Кіровоградщину, не пожалкуєте.
Про фермерство в Україні, популярні його течії, нові напрямки поговоримо із гостем студії Миколою Стрижаком, президентом Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Доброго вам ранку і дякуємо, що завітали.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вітаємо вас з святом прийдешнім.
Так.
Ну, я хочу всіх привітати, всіх господарів, які господарюють у себе на господі, фермери, тому що кожен фермер і кожен українець-селянин трошечки Герасим Калитка, і він хоче того, що хотіли і в минулому, хоче і в майбутньому так само, бути господарем на своїй землі.
Це правда.
Так, не можна. Як ви будете святкувати?
Як?
Як будете святкувати цей день?
Святкувати як плануєте?
Ну, в принципі, це буде перший рік нашого свята. Кожен президент нам обіцяв це свято, але з третього разу моєї наполегливості до президента Зеленського все-таки підписав.
Угу.
День пивовара, день любителів книг, всі були, окрім господаря на землі.
Угу.
Тепер він є.
Це чудово. І це теж не може не радувати, тому що потрібно згадувати про людей, які працюють на своїй землі, працюють над тим, щоб робити і теж і всіх інших життя кращими.
Чи ваша асоціація запланувала якісь події, урочистості?
Ну, у нас,
Можливо, будете якось розповідати широкому загалу, що таке фермерство, як займатися фермерством?
ну, я вам скажу таке, що це перше офіційне свято. А до цього ми святкували день прийняття закону про фермерство. Це для нас завжди було свято.
Угу.
Тільки то був свято тільки для фермерів, а тепер для всієї України, що ми є, і ми утверджуємося в цьому, що ми є, і ми святкуємо офіційно і продовжуємо святкувати в тій же традиції. Можливо, на майбутнє щось поміняється, а на сьогоднішній день буде, ну, як День працівника сільського господарства. Спочатку в господі, потім в районі, потім в області, а аж потім тільки в Києві.
Угу.
Ну ось так як ви кажете, всій Україні тепер свято, але хотілося б ще й всій Україні розповісти про фермерство, тому що це не та тема, про яку часто говорять на телебаченні або серед людей в містах, особливо не всі, можливо, здогадуються, звідки у них з'являється в магазинах молоко і сир, і м'ясо, і все інше.
Натуральне молоко.
Натуральне молоко, справді.
Да.
Розкажіть, Чи наскільки взагалі фермерство є затребуваним, популярним в Україні? Яка статистика?
Ну, різні прошарки населення по-різному відносяться до цього. Спочатку, коли я починав фермерувати, це ми були куркулями, такі ненависні до нас. Потім, коли вони залишились єдині, від кого може школа, садочок, ФАП отримати допомогу, то тепер вони стали улюбленцями села. Але вони не улюбленці влади, любої влади. Яка б не була влада, не улюбленці, тому що ми мішаємо під ногами, мішаємося, тому що саме головне, що фермер – це не професія, це поклик душі.
Угу.
Тому що фермер, він є хранителем мови, культури, традицій консервативно, того, що треба. І саме головне, що в будь-якій державі фермер або господар на землі, він є і захисником. На сьогоднішній день із 10 призивників в армію 9 призивників із села. Не буде села, не буде фермерства, не буде захисників. І от коли в 1906 році я ніяк не міг дати відповіді на класичну земельну реформу, коли була проведена у царській Росії, чому по 11 родин створювали хутор куркульський, ну фермерський практично.
Угу.
Аж поки не почалося АТО, і відповідь була, це елемент самозахисту, організації самозахисту території. Чому 11? Я не міг сказати, чому не 12, чому не 13, чому 11? А тому що куркульські сім'ї, фермерські сім'ї були багатодітними, завжди є син і завжди є строєвий кінь. Тому кожного року цей хлопець, він був на зборах. У кожній сім'ї фермерській був строєвий кінь, тому сабля, трьохлінійка і піка. І чому 11 відділення, 10 чоловік і 11 командир відділення?
Угу.
Відповідь дуже проста.
Ось так.
Дійсно, дійсно все просто і дуже цікаво. Скільки років свого життя ви особисто присвятили фермерській справі?
Я із 92-го року почав торувати фермерський шлях, але так як я мав вищу освіту сільськогосподарську, то дуже легко землю давали якось там електрику, міліціонеру, бувшому податківцю. Любій професії дуже легко давали землю, а вони візьмуть, трошки працюють і кинуть. А мені ж не давали, тому що я ж вчеплюся, тому що я сільський хлопець, я не можу по-іншому, в мене повинен бути там успіх. Тому мені землю дали аж з п'ятого заходу. І, до речі, я Перший раз, так сказати, забастовку зробив у кабінеті голови районної ради, 5 разів не отримав, а за півгодини забастовки і голодовки мені дали землю. До речі, в тому кабінеті я потім був перший фермер України, який став головою районної ради в тому самому кабінеті, де я добув цю землю.
В тому самому кабінеті. В якому році це було?
Це було в 93-му році.
Угу. Зараз фермерство має такий трошки навіть, я б сказав, романтичний, не можна сказати, ну, романтичний присмак, тому що зараз модно поїхати, подивитися, ось ми щойно бачили, як вирощують альпійських козочок, бачили, як вирощують равликів. І люди, не буду казати за всіх людей, в мене особисто навіть виникають такі думки, а чи, можливо, мені стати фермером, можливо, мені зробити якесь господарство, адже там завжди свіжа природа, свіжі продукти, свіжі овочі. Наскільки це складно, і що б ви хотіли, які, можливо, поради дати людям, які задумуються про те, аби стати фермером?
Що людина ставить собі задачу? Фінансово забезпечити себе, чи за покликом душі, а кожна людина повертається трошечки назад у ті часи, коли вона з природою була в єдинстві. Тому той, хто хоче до фермерства приєднатися, я дивлюся, там козочки, там, ага, я був перший козочки такі бачив у Бельгії, ті равлики, ті квіти, там Голландія, всі остальні. Український господарник, у нас все є. Все, що в Європі десь концентровано є, в нас воно розкидано по Україні, все є. Україна унікальна в тому, що навіть непогода минулорічна все одно дала урожай, і в самий неурожайний рік Україна може нагодувати себе двічі або тричі, а урожайний 4-5 разів може нагодувати сама себе. Ну ми ж не їмо 5 разів, а їмо один раз, а 4 рази ми можемо нагодувати ще когось і при цьому мати кшалт на того забезпечення себе, тобто продати свою продукцію. Це унікальність. Але єдиний недолік наших владних структур, що вони думають лише тільки про гроші. А той, хто на землі працює, от я працюючи на землі, я ніколи не йшов у відпустку, тому що я радувався тій роботі, я був задоволений. Я фізично, морально напруга, там податкова, там прокуратура, там СБУ, всі нагружають нас. Але я завжди відпочивав. Я субота-неділю пройшов по полям, я звеличував сам себе дух.
І я завжди відпочивав.
Угу. Ну, дивіться, ну але все одно, ви кажете, поклик душі — це, звичайно, добре, але ж і треба жити за щось. То ось в мене моє питання було, чи це вигідно і чи виправдано ось саме ті старання, які людина вкладає, ті сили і ту працю, яка вкладає в ферму, чи воно потім якось окупиться?
Я вам скажу таке, в радянський період, коли не могли нічого дати, там при Микиті Сергійовичі Хрущову перший раз було, а потім пішло, пішло, пішло. Якщо не могли забезпечити, що робили? По 6 соток давали. 6 соток – це те, що може людину забезпечити на рік мінімум харчування.
Угу.
А якщо не 6 соток, а більше, то можеш не тільки себе, свою родину забезпечити, а ще можеш щось продати, на цьому ще можеш забезпечити фінансово себе, щось інше купити, окрім харчування. Я вважаю, що все-таки європейський шлях – це більш цивілізований, що він дає, ну от як модель, я співавтор концепції розвитку фермерства, то я скажу таке, що наша модель європейська, 1,5 мільйона фермерських господарств, сім'я фермерська, 4 чоловіки. Це 6 мільйонів людей фінансово забезпечені на заможному рівні. У нас всього 13 мільйонів населення сільського. Половина, майже половина – це фермери, які заможно живуть, самі себе забезпечують, створюють робоче місце з правом унаслідування, діти, внуки, правнуки, вони там працюють, живуть, здоровіють. Так, а нам пропонують латиноамериканську модель. Це коли буде 6 сімей, не 6 мільйонів населення, а 6 сімей розберуть землю і будуть заможно жити, а всі інші будуть наймити, ну, по-іншому раби. Так пропонують модель. Тому я вважаю, що моя модель, яку я пропоную, вона не моя, вона віками створена людством. І її необхідно тільки взяти підручник, прочитати, і тільки треба мати бажання це створити. Якщо ми це зробимо, то Україна може не тільки нагодувати себе, тому що на сьогоднішній день українці на 90% все, що на столі якісне, це виробляють фермери та одноосібники. А 10% це віддаємо там шану бананам, апельсинам, мандаринам, те, що в нас не росте. Нічого, ми можемо щось своє продати і купити те, чого у нас не росте. Але ми можемо з великим запасом продати те, чого не можуть інші. Це нафта й газ наші, це з чого ми можемо жити. Але єдине, що от наша модель пропонує, допустимо, концепція розвитку фермерства, що Польща беремо. У них сільськогосподарських земель в 4 рази менше.
Ми гордимося, що ми там не так давно 12 мільярдів отримували від реалізації сільхозпродукції, тепер до 18 мільярдів доходимо. А Польща в два рази більше. Чому? Вона переробляє все у себе в Польщі, а ми продаємо сировину і другу половину отримують ті, хто переробляє. Це у нас дуже багато турки, араби, китайці. Вони беруть у нас сировину, переробляють і ще раз заробляють. Модель в мене проста, або французька, або польська. Це коли ми переробляємо сільській місцевості. Так як я бувший голова районної ради, то я хочу, щоб перероблялася вся сировина, додана вартість, щоб створювалася в сільській території. Це будуть нові робочі місця, кооперація. І в цих кооперативах отой мільйон працює, допрацьовує, переробляє половину селяни на полі заробляють, а іншу половину своє в складі кооперації переробляють, заробляють ще одне. То ми ж можемо бути найбагатшою нацією. На найбагатших землях Європи ми можемо створити, і є умови для того, щоб був найбагатший селянин Європи.
Добре, зрозуміло. Якщо хтось все ж таки вже наважився поринути у фермерство, які підводні камені можуть на нього чатувати? До чого варто підготуватися? В чому, які найпроблемніші етапи чи, може, зони?
Тільки давайте без політика, а конкретні поради.
<laughs> Саме механізм не тільки в селі, а в будь-якому малому бізнесі. Доступ до фінансів, доступ до ринку збуту і доступ до техніки, технологій, а в селі ще доступ до особливого засобу виробництва – землі. Створення умов. Наша концепція таки каже, що створить умов.
Чекайте, в чому можуть виникнути проблеми на шляху до того, щоб поринути в фермерство? Ми зараз не говоримо про концепцію. Ось, скажімо, я вирішила, що я хочу займатися фермерством.
Нас просто дивляться глядачі, і вони, можливо, не в курсі всіх подій, які відбуваються у вашому житті про концепцію, а вони хотіли б почути ось конкретні
Так.
Конкретні поради, які ви можете дати з огляду на ваш особистий успішний досвід.
поради.
Питання номер один – це питання доступу до землі.
Так.
Але щоб її отримати, необхідно доступ до фінансування, до кредитування.
Угу.
У всьому світі це розроблено і історично на нашій території, і в Європі. Доступ до фінансування. Доступ до ринку збуту через кооперацію. Тільки через кооперацію. Тому, створивши хоча б оцей мінімум, ми можемо вже надіятись на те, що бажаючих дуже багато самі себе забезпечить. І людина пішла в банк, Взяла кошти, купила там собі невелику кількість землі, а яка повинна бути кількість землі фермерського господарства? Це питання яке?
Угу.
Розмір фермерського господарства повинен бути такий, щоб фінансово мог забезпечити життя родини фермера на заможному рівні. 93 гектара мій сусід. Має автомобіль Нива, автомобіль Мерседес, трактор John Deere, комбайн невеличкий John Deere, і всю зиму їздить на Мерседесі по Європі. Це нормальний рівень життя. Оце взяти за основу цей рівень життя і казати, до цього ми допомагає держава, створює умови, а після цього на свій розсуд і на свій страх і риск.
Угу. Таке є в реальності, чи це ваші бажання такі?
Ні, коли ми в 17-му році ми концепцію виписали, а потім почалося доступ до фінансів і доступ до кооперації.
Угу.
За півтора року плюс 15 тисяч фермерських господарств і 6 тисяч особистих селянських господарств. Тобто мінімум, ще тільки створивши доступ до фінансів, ще до ринку збуту ще не дійшло діло. Уже пішов процес. Якби цей процес пішов далі, все було б нормально. Але прийшла нова влада, вона перекрила, що фінансування. Не програму закрила, а фінансування. Тобто програма є, але вона не фінансується. Нема доступу до фінансів, немає далі руху.
Зрозуміло. Ну, дуже вам дякуємо за те, що ви завітали. Микола Стрижак, президент Асоціації фермерів та приватних землевласників України, був сьогодні в гостях в нашій студії з нагоди Дня фермера. Ще раз вітаємо всіх причетних до свята
Ще раз вітаємо і сподіваємося, що буде фермерство все-таки розвиватися в Україні з хорошим шляхом і вигідним і для держави, і для людей.
Як спосіб життя.
як спосіб життя.
Як спосіб життя. Дякуємо.